Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Знайомимось зі звуком Н. До нас у гості завітала Наталка. Вона хоче розповісти історію, яка з нею трапилась влітку. Одного літнього дня Наталочка гралася з м'ячиком на березі річки. Повз неї пропливали човни, катер, пароплав. На одному з човнів вона побачила клоуна. Вона задивилася на нього і впустила м'ячик у річку. Наталочці стало шкода м'яча, і вона заплакала. Ну, ну, ну. Клоун дістав м'яч із води і віддав його Наталочці. Дівчинка зраділа, подякувала і побігла далі гратися. Діти, скажіть, чому плакала Наталочка? Так, тому що її м'яч впав у річку.
Так, вірно, Вона промовляла звук Н, Н, Н.
А як плакала Наталка? Н, Н, Н. Вірно. Хто допоміг Наталочці витягнути м'яч із річки? Так, клоун. Молодці. Сьогодні ми з вами знайомимось саме зі звуком Н, який на письмі позначається літерою Н. На що схожа буква Н? На зарубки вкладена, планка перекладена. Перестрибують хлоп'ята, планку вище б підійняти. Настрибалися за день, розібрали букву Н. Далі пограємо у гру «Чарівний мішечок». Давайте поглянемо, що цього разу приховує від нас мішечок. Носоріг. Повторюємо разом. Носоріг. Ножиці. Повторюємо разом. Ножиці. Це нитки. Повторюємо разом. Нитки. Ніс. Повторюємо разом. Ніс. Намисто. Повторюємо разом. Намисто.
Ніж. Повторюємо разом. Ніж. Давайте повторимо усі ці слова. Носоріг, ножиці, нитки, ніс, намисто, ніж. Усі ці слова починаються на звук Н. Розумнички, на цьому наше заняття завершується. До наступної зустрічі!